Галина Чорна, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Товариство, наші з вами діди і прадіди в другій половині дев'ятнадцятого століття збудували для нас унікальну в культурному і просвітницькому плані річ – народні доми. Народні доми, власне, тому і назвалися народними, що будувалися вони переважно руками людей і впродовж довгих десятиліть залишалися для української нації оберегами українства, оберегами української культури. При народних домах діяли драматичні гуртки, діяли бібліотеки, часом діяли навіть і духові оркестри. Радянська влада, звісно, заборонила народні доми. З початком незалежності стара назва до них повертається, але приходить інша біда – їхнє духовне і фізичне запустіння. Сьогодні депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», зустрічаючись по селах із людьми, зіштовхуються фактично з однією тією ж ситуацією. Коли ти приїжджаєш в будь-яке село, люди буквально хапають тебе за руки і за ноги і тягнуть до народного дому. Допоможіть, тому що вже валиться. Ситуація сьогодні в більшості народних домів Львівщини є такою, що якщо їх не порятувати зараз, то ще через кілька років рятувати фактично не буде що. Вони попросту впадуть, заваляться. До чого призвело фінансування з куцих місцевих бюджетів за залишковим принципом? Зазвичай в переважній більшості народних домів протікає стеля, зазвичай потріскані стіни. Про опалення не може бути й мови. В ліпшому випадку я бачила пічки-буржуйки в деяких селах Золочівського району. Фактично деякі народні доми на Львівщині сьогодні перебувають в такому стані, що, як кажуть, вибачте за натуралізм, їх нерідко можна сплутати з конюшнями. За клубами просять, дайте хоча б магнітофон, аби ми могли провести для молоді дискотеку. Дайте нам диск з українською піснею, тому що, виявляється, це так само нині є велика проблема. Дайте нам хоча б якісь кошти, аби при Народному домі могли функціонувати гуртки, тому що діти хочуть займатися, але не мають такої можливості. І тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода» ініціює програму підтримки народних домів області. Звісно, мета такої програми – це насамперед привернути увагу до проблеми, надати допомогу громадам, насамперед тим громадам, які всупереч неймовірно важким обставинам все-таки впродовж років намагаються порятувати оту свою духовну святиню.
Для початку ми звернулися з депутатським запитом. У мене ще є мій час. Цей депутатський запит був поданий у вівторок в управління культури, аби нам надали інформацію стосовно того, що робиться для порятунку народних домів Львівщини, яка загалом ситуація, які цифри довкола народних домів, аби ми могли закласти ці цифри в основу нашої розроблюваної програми. Товариство, я не відкрию для вас таємниці. В села сьогодні відібрали все. Нема роботи, нема надії на майбутнє, нема жодної перспективи. Якщо дати зруйнуватися народним домам, це означає дати зруйнуватися частині історії села і забрати в нього душу. Дякую.